На Хмельниччині стартує кампанія з вакцинації проти кору, паротиту і краснухи. Нині вже розроблені і прийняті обласні плани проведення щеплень. Мобільні вакцинальні бригади проводитимуть виїзди у табори та у віддалені населені пункти області.
Завдання цієї кампанії такі. Значить, першочергово це дощепити тих дітей, які не вакциновані. Друге завдання – це щепити всіх дітей, які підлягають на рутинну імунізацію в 1 і в 6 років вчасно.
Кір – одна з найбільш заразних інфекцій у світі. За підрахунками МОЗ, у поточному році вже захворіло 20 дітей.
Хочу сказати, що в Україні і в нас в області наразі існує ризик виникнення спалаху кору. Ми мали останній такий спалах в 17-19 роках. Щоб зрозуміти, чому ризик, хоч зараз захворювань є небагато, у нас за півроку зареєстровано 6 випадків, але треба знати специфіку цього захворювання.
Кір – небезпечна хвороба, яка загрожує дітям та дорослим, передається повітряно-крапельним шляхом і є надзвичайно заразною. За статистикою, 10 невакцинованих людей, які контактують з хворим, 9 захворіють. Єдина можливість захиститись – вчасно вакцинуватись. Особливих протипоказів немає.
Такі хронічні захворювання, як бронхіальна астма, онкозахворювання, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет не є протипоказами до проведення щеплень не тільки кору, а й всієї рутинної імунізації. І таким особам треба впершочергово щепитися. В нас на сьогодні є протипокази, які затверджені наказом 2070. Це є алергічна реакція на попереднє введення до вакцини, імунодепресивні стани, вагітність і гостра патологія, яка супроводжується високою температурою.
Головна причина різкого розповсюдження – це низьке охоплення профілактичними щепленнями проти кору дітей у попередні роки. Тож, аби не наражати себе та своїх близьких на небезпеку, МОЗ рекомендує вакцинуватись вчасно. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».